Був якийсь фідбек від когось е, з твоїх героїв?
А, ні. <laughs> Ні, від жодного.
Ні, взагалі.
Від жодного. А, я не знаю, чи це можна говорити.
Давай так, ти кажи, ми виріжемо, якщо що.
Окей. А я знаю точно, що Малюк жодного разу не показував його в роликах. А недавно я.
Малюк це зараз у нас очолює.
М- м- Так, С Б У.
Е...
Я знаю, що в багатьох країнах між подібними структурами є м, е, суперництво.
Не знімайте.
Інколи воно е, нездорове, як в країни-агресорки. Мені було е, цікаво, в нас точно є здорове змагання між ними. І я хотів зробити ролик, але не хотів цим самим, е, знаєте, під, підпалити ось це суперництво. І я знаю вже від інших людей, що Малюку по- показували цей ролик, і він сильно сміявся, і я такий: хух. Бо я не знаю, ну, типу, про нього я ще не знімав, думаю, може, скаже: так, ось цього додіка знайти, е, там, вибачення, вони ж, ми бачили, як ес бе у вибачення записують. Вибачення, сюди тридцять хвилин, щоб був, блін, сміхотун.